Дід Мороз, Снігуронька, Ялинка, Чортеня, Циганка – всі ці герої завітали до дошкільного дитячого будинку у Рівному. Прийшли дарувати малечі свято і казку.
Сказка а, про то, а, как приятно, когда к вам приходят гости, про то, какое чудо является Новый год, чтобы каждый ребенок верил в чудо, в счастье. Ведь особенно этим детям это очень необходимо.
Співають, танцюють, загадують загадки малюкам, а ще грають з ними в ігри та водять хороводи. Головні герої, вони ж і співробітники креативного агентства, кажуть, своїм прикладом хочуть заохотити інших, частіше приділяти увагу вихованцям сиротинців.
Ми хотіли на майбутнє показати, залучити спонсорів, тобто представництво, що вони дітям також старалися дарувати свято в казку і втілили їхні мрії в життя.
Вихованці дитячого будинку гостям радіють, за новорічну виставу віддячують оплесками та усмішками, влаштували дискотеку.
Новорічно-різдвяні свята, які розпочалися вже починаючи із Святого Миколая, це найбільші свята, які діти з нетерпінням їх чекають. Вони, звичайно, дуже старанно і самі готуються. Ви бачите, скільки знають пісень, віршів, які театралізовані дійства вони підготували. Але, звичайно, що найбільше щастя, найбільша радість – це для наших дітей з дитячого будинку спілкування із дорослими.
Окрім радості спілкування, казкові герої пригостили малюків солодощами, пообіцяли завітати іще. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.